Ви дивитесь "Ранок вдома" сьогодні з вами та для вас його проводимо ми, Лілія Ребрик.
Та Костянтин Октябрський. Ну а далі у нас знайомство із чудовим псом Харлі.
Він шукає нову домівку або спонсорів свого перебування у притулку для тварин безхатьок, але краще домівку.
Харлюш, Харлюш, ти красунчик? Дивись, який ти красунчик. Який ти красень, Харлі. Як? Харлі, Харлі. Добрий день. Ми знаходимося в притулку Best Friends, який знаходиться в Макарівському районі. Мене звати Рада, а це мій компаньйон. Його звати Харлі. Це дуже-дуже чемний пес, він красунчик. На початку війни, на жаль, його кинули, а після цього він намагався знайти якусь іншу родину, але ніхто не захотів його вже брати, і він опинився в притулку. Але з ним дуже класно гулять. Він гуляє без повідка, слухається і любить людей. Дуже рекомендую такого компаньйона, тому що отримуєш величезне задоволення від спілкування з такою собачкою. Якщо ви хочете забрати такого друга собі додому, а він вам буде класним другом, переходьте на наш сайт і знайдете там всю інформацію. А якщо ви хочете допомогти матеріально, приїжджайте до нашого притулку, дивіться на QR-код, скануйте. Да. А, це мій палець. Воно приліпло к пальцю, що ж я можу зробити? Тримай. Апс. Молодець. О. Сонечко, іди до мене. Іди до мене скоріше.